Привіт! На дворі така злива! Добре, що ми в чарівну печеру забігли.
Перший травневий грім. Тепер разом з блискавками на землю зійде справжнє тепло. Ой! Карта також наче гримить і блискає.
Мабуть, легенда про грозу буде. Холодно. Тут зараз місяць квітень, а на дворі мороз і сніг.
Певно, хтось тепло затримав.
У древності на українських землях, як передвісника весняного тепла, вшановували Перуна. З першими його блискавками приходило справжнє тепло для трав, квітів, звірів і людей.
А де ж зараз Перун громовержець забарився?
Давай глянемо, де він.
Не поступлюся я тобі краєм українським.
Здолаю тебе, і вічна ніч і зима запанує на цій землі. Бо я Чорнобог, охоронець страждань земних.
У дохристиянській Україні Перуна вшановували на першому місці. Його вважали не лише будителем весняного тепла, а й воїном і небесним захисником землі української.
Та йшов якогось року Перун землю будити блискавками. Як тут його затримав Чорнобог. Почали вони бій, який тривав багато днів, і не міг ні Перун, ні Чорнобог здолати супротивника.
І від ударів Перуна об щит Чорнобога на землю відлітали блискавки, розбудили її від сну. Чорнобог під час бою побачив, що земля зеленіє внизу свіжим листом, бо блискавки від перунових ударів зігріли її. Побачив це пекельний демон, замешкався на мить від здивування й прогавив одвітний удар.
Скинув Перун з хмар Чорнобога просто у пекло, де той правив. І так прийшла весна на наші землі. А Чорнобог після цієї битви вже з пекла не вилазить. Зараз я сам їм погромовержу, щоб знали, як легенди мої розповідати. Халепа вчинилася, блискавка у мене влучила, і легенда про Перуна зникла.
З упровадженням християнства на Україні громовержцем став святий Ілля, а Чорнобог отримав ім'я Люцифер чи Сатана й далі сидить у пеклі.
Так йому й треба. Нема чого сніг затримувати на футбольних полях.
Шево, чуєш? Перун і далі з кимось воює на хмарах.
Тож, виходячи з дому, прихопіть парасольку. Бувайте!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса: абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.